Доброго дня, шановні українці. Не хочеться говорити, я ж вам говорив, але бачите, всі ці речі, які ми висвітлювали про те, що відбувається в податковому комітеті, яким головує пан Даніл Гетманцев, ми всі ці речі прогнозували. Прогнозували те, що буде дуже велика, дуже велика сенсація, коли випливе все, що він робить в цій країні. І не хочеться говорити, що ми, я Ванга, але насправді все, як ви бачите, так і трапилось. Я сподіваюся, що керівництво країни наше зробить правильні висновки з тих, з тієї інформації, з тих подій, які відбуваються останнім часом. Повірте, без е, впевненості на сьогоднішній день, без впевненості кожного бізнесмена, що він захищений, що він може працювати, зареєструвати податкову, забрати свої кошти. Ну, в цій країні, в нашій Україні, буде дуже важко вистояти і розвиватися, тому що це є запорука всього, що ви бачите. Без бізнесу не буде нічого. Все, що ви бачите, формується бізнесом. Держава, яка на даний час забирає деякі підприємства, паралельно за цей же час продає багато підприємств, тому що вона є неефективним менеджером. То у мене якийсь дисонанс. До речі, я хотів запитати, як там Данил, Данил Гетманцев, у вас з днем народження. Як там, до речі, в Криму ставки за нерухомість вищі, ніж в Києві, чи ні? Гарного дня, до побачення.